Доброго дня, шановні земляки. Ми у Віктора Миколайовича Коваленка, і тема нашої зустрічі знову допомога Збройним силам. Віктор Миколайович, ви їздили з подарунками недавно до військових. Куди їздили, чому їздили саме тоді? І ще одне, скільки взагалі от сьогодні від допомога військовим з боку адміністрації, ради і ваша особиста? І потім перейдемо до фактів.
Ну, дивіться, справа в тому, що у нас на сьогодні е, в Збройних силах, в прикордонниках, в спец... в С С О, в Національній гвардії знаходиться вісімсот сорок три наших земляка і землячки, які знаходяться на лінії фронту. Ще вісімдесят три хлопців повернулися демобілізовані. На жаль, ми поховали сімдесят одного нашого козака, ще сорок сім пропавши безвісті і тринадцять полонених. Гірка, дуже гірка статистика. Ну, це у всіх громадах така, ми спілкуємося з головами громад, ну, на жаль, така е, статистика. Тому ми е, виїжджали в гості до третьої танкової бригади, там служить і воює п'ять наших е, земляків, навіть Аліна, їй дев'ятнадцять років, не буду прізвище е, називати, але цю героїню, як кажуть, всі знають після війни, і вони знаходяться там. Ми побували, подивилися, як вони там розташовані, в яких умовах вони проходять бойові, бойову службу. Передали, знаєте, мабуть, таку е, дуже гарну апаратуру Баба Яга, яку бояться наші вороги бояться, і ми передали, закупили, вона дорого коштує, але прийняли мільйон гривень вона коштує, навіть більше.
А скільки? Гроші звідки на це пішли?
Так, ми перерахували і, і взагалі ми перераховуємо більшості свої, перераховуємо кошти на бригади, які знаходяться і у нас, і на сході України, і на півдні України. Ну, кому потрібна допомога, ми жодного разу не відмовляли. Справа в тому, що закупівля йде для військових, вони знають, що купувати. А це перше. Друге, практично кожного місяця є модернізація еф пі ві дронів, різних ребів. І потрібно бути, як кажуть, на часі з тими технологіями, які рухаються вперед. Тому ми перераховуємо кошти, і вони отримують.
Як вам вдається?
Буквально на тому тижні ми передаємо три автомобілі, ми придбали для наших прикордонних батальйонів, які знаходяться у нас на кордоні.
Ого. Це реально, реально передавати напряму військовим підрозділам.
Так, це саме...
Ви передаєте з бюджетних грошей, це бюджетні гроші.
Ми без бюджетних коштів, ми збираємо, як і всі на сьогодні, вся громада в цьому році, безумовно.
Свої тут збираєте якісь.
Мало того, багато дуже е, наших хлопців.
Свої це, я маю, це зарплата свої.
Ну і зарплат ми от вчора передали на сітки тридцять п'ять тисяч гривень зібрали, отримали і передали. Ну, розумієте, е, нема жодної сім'ї, в якій хто б не воював. У мене рідний брат моєї дружини воює, в дев'яносто другій бригаді замкомандира батальйону. Донатимо і допомагаємо, і хтось збирає. У нас чудові є волонтери, які в нашій громаді, які наші земляки виїхали за територію громади, але не знаходяться, допомагають, взяли. Знаєте, це вже робота, воно вже в крові допомагати військовим.
Ви знаєте, що забрали П Д Ф О, у нас, у нас було в прошлому році п'ятдесят мільйонів, двадцять п'ять ми сразу передали, щось ще придбавали, там телевізор або якесь обладнання, десь зібрали на укриття, але в цілому і в цьому році у нас до кінця року ми також десь під сорок мільйонів, ми, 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 це тільки бюджетні кошти, які ми передамо.
Уперед, питання, да.
Також сільхозвиробники. От я вам скажу, ми постійно з ними спілкуємося, той машину придбав, той ремонти робить. Тобто ніхто в громаді байдужим стороні не зостається, всі допомагають. І це наш обов'язок. Ну ми ж розуміємо, що без на сьогодні брак коштів в державі, але саме головне завдання – це слава З С У. Це тим, які знаходяться напередку. Мало того, хлопці є у нас, які в різних бригадах. Тому що їх, от, наприклад, в прошлому місяці було шістнадцять чоловік демобілізованих. Вони поїхали в Дніпро, в інші <coughs> учебні центри для підготовки. Куди вони попадуть? Чи в третю, чи в штурмову, чи в Т Р О. <clears throat> Ми не можемо, це вже військова частина, але коли вони звертаються, скажімо, ті автомобілі, які згідно певних планів е- вилучаються сільхозпідприємств, вони йдуть до Т Ц К, а потім вже направляються по заявкам. Ми придбали ці три автомобілі на прикордонники, вони знаходяться тут. Ми бачимо, яка ситуація, і дронами, і F P V, і всім б'ють там ланцетами по автомобілю, у них не вистачає транспорту, як і всіх інших. Тому, безумовно, ми придбаваємо і їм передаємо на баланс. Ще одна автомобіль, знаєте, наша П К Ш Р Цапівська, от ми також їм буквально в, на початку наступного року будемо придбавати. Є ще замовлення, дев'яносто друга бригада, і сімнадцята танкова, і «Спартан», які у нас були, і сто тринадцята бригада Т Р О. Командири всі, всі знають, хто такий, допустим, Скорпіон Гера, або хто такий, всі знають такий стріль. Тобто у нас це, це вже командири легенди для нашої громади. Тому, безумовно, ніхто в стороні не остається.
Скажіть, от підтвердженням всієї цієї діяльності, звичайно, є наші перемоги на фронті, те, що ми утримуємо позиції, але якось підтверджують свою шану до вас, до нашої громади військові. Є якісь нагороди від них? От, чи ми почнемо з прапорів?
Ну, обов'язково. Ви знаєте, я, я, я вам скажу так, що, ну, показувати, ну, я, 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 я не люблю цього показувати. От мені вручив такий батальйон, бригада. Це не мені вручили. Це е, заслуги бригади, і ці всі нагороди будуть нашою вже і перемоги і миру. Оце сто відсотків. Це е, ці прапори, які в мене знаходяться е, в інших приміщеннях, це ті, які а, раніше у нас були, які в нас е, знаходилися і батальйони, і бригади. Це ті, які е, раніше були.
А це що?
Ми під, ми їм допомагаємо. Ну, тут різні шеврони, це все буде в музеї, відзнаки, там сімнадцята бригада, двісті дев'ятий батальйон, сто двадцятий, сто тринадцята бригада, прикордонники. Тобто все це вони передають для того, щоб ми могли подяки, для того, щоб ми потім, ну, Е, могли все це передати, шеврони такі, передати до музею.
Це музейні, це вже музейні експонати, я так розумію, да?
Да, і книги є. Тобто це елементи майбутнього, майбутнього е, музею. Тобто я, я, да, є малюнки, які ось малюнки, це львів'яни, які нам передавали, діточки, двадцять другий рік, які писали, ми дуже хочемо миру.
А
Софійка, це Львів, Львівська область.
львів'яни вітання. Віктор Миколайович, а я бачив там ззовні, можна запитую, тому що не завжди дозволяють знімати такі речі. Хтось каже, я буду допомагати, але не показуйте. Ну, Коваленко точно втрачать нічого.
Це не просто, знаєте, я, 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 якийсь, якась там хтось колекціонує. Це побажання різних підрозділів. Будь ласка, третя штурмова нам передала, двісті дев'ятий батальйон, тобто подяки різних підрозділів, от, командувачів. Ви знаєте про те, що у нас почесний громадянин е, нашої громади, це генерал Нестеренко, Алмаз позивний, він замкомандувача сухопутних військ, він тут командував півтора місяця операціями по обороні і контрнаступу Козачеву. У нас почесний громадянин комбриг сто тринадцятої бригади, ви знаєте, Шмітько Андрій.
А скільки, скільки, скільки у нас почесних громадян військових на сьогодні?
Ну, ми в прошлому році прийняли п'ять, п'ять у нас таких героїв. Ви знаєте, да, сімнадцята танкова бригада. Макс – це дуже досвідчений командир. Міша Боцман, Спартан, замкомбрига, які були тут одні з першими, як зайшли в квітні двадцять другого року. Вони всі нагороджені нашою відзнакою захисники Золочівщини. Це ті хлопці, які сімдесят друга бригада, всі сім'ї загиблих такі відзнаки отримали. Це позабюджетні кошти, до речі, наші відзнаки, і я дякую нашим меценатам. Це увага до наших захисників. І тих, які і на фронті, і такі, які в тилу. Це і поліціянти, це і ДСНСники, це і енергетики, і газовики, і лікарі, і це сільхозвиробники всі ті, які на іншому фронті знаходяться.
Віктор Миколайович, ми можемо з вами домовитися про пряме включення підсумки року зробити перед Новим роком. Ми можемо зробити це?
Та з задоволенням безумовно.
Я заготую питання, не всі вони вам, може, сподобаються, але про це треба буде балакати. Домовились?
Та я згоден.
З наступаючим.
Слава Україні!
Героям слава! З вами була газета «Зоря», Вісник Богодухівщини, я, Мирошник Василь Савич і Віктор Миколайович Коваленко.